Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Друзі, я стараюся вас тримати в курсі всіх подій, що відбуваються в моєму інвестиційному портфелі. Дивіденди, які я отримую, як змінюється мій інвестиційний портфель, які акції купую, які акції продаю. В сьогоднішньому відеоролику хотів би показати, як змінився мій інвестиційний портфель за останній місяць часу. Звісно, перед початком перегляду його прошу поставити жирний-жирний лайк, ну і, звісно, підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. Оціночна вартість мого інвестиційного портфеля сьогодні станом на 23 листопада 2023 року це 34 тисячі доларів. Хочу вам сказати, що з максимального свого значення мій інвестиційний портфель досить таки сильно просів. Це можна побачити зараз на тому графіку, бо 1 серпня 2023 року його оціночна вартість вже була близька, навіть в принципі більша, як 39 тисяч доларів. Від даного часу і до сьогоднішнього дня я значну ще суму грошей вніс на брокерський рахунок, ну а оціночна вартість його зараз 34 тисячі доларів. Хочу, давайте повернуся тут на один місяць і вам покажу одну таку річ. Тут, як можете побачити, таке велике падіння, це для тих людей, які, можливо, не знають, не бачили, або там, ну, не бачили, так. Я вивів з брокерського рахунку 3000 доларів, тому тут таке велике різке падіння, ну, на власні потреби. Ну, але вже буквально до тижня часу 500 доларів вже повернув на брокерський рахунок. Так що, по факту, в даному відрізку часу я вивів 2500 доларів всього-навсього. Ну, а від того часу, то мій інвестиційний портфель, можна сказати, з кожного дня, ну, кожного дня, можливо, і ні, але приблизно стабільно за весь цей період часу, за місяць часу ріс, і зараз оціночна його вартість 34 тисячі доларів. Це завдяки тому, що досить таки значна частина, взагалі, дана частина доходу завдяки росту деяким великим інвестиційним, взагалі великим компаніям, які знаходяться в мене в портфелі. Це, власне, Meta, Google, Amazon. Ці, власне, три гіганти за останній період часу зростають просто шалено в вартості. Яку би зараз компанію вам не відкрив і не показав, вона буде в великому плюсі, бо подивіться, наприклад, Meta зараз в моєму інвестиційному портфелі в плюсі на 196%. Подивіться, від свого того дна, від самого мінімального рівня, там від 90 доларів, компанія з тижня на тиждень, з місяць на місяць зростає, але щоправда, як можете тут зараз побачити, ще не досягла свого максимуму, який був у 2021 році, там в вересні місяці, десь приблизно вартість акції 380 доларів. Але бачите, до того мало що в принципі лишилося. Ну і крім Мети, за цей період часу дуже сильно зросла компанія Google. Зараз Акції торгуються десь в діапазоні 139 доларів. Так само можете побачити, наприклад, як від свого мінімального рівня за останній час, а це, власне, тут так само від 22-го, тобто за один рік, бачите, акції як наскільки сильно виросли. Я купував акції, власне, на майже своєму мінімальному рівні. Моя середня ціна покупки тих 19 акцій – це 94,75. Зараз одна акція 138 доларів. І, в принципі, Google вже майже так само, як і попередня компанія, вийшла на свої такі all-time high рівні і торгується там буквально на 10 доларів дешевше від свого максимального значення з 2021 року. Ну і крім того, мій портфель зріс ще завдяки компанії Amazon, бо зараз одна акція вже коштує 146 доларів. Загальна дохідність в портфелі 28% або плюс 805 доларів. Компанія Amazon, щоправда, чомусь тут не відкривається добре графік. Компанія Amazon за останній час так само сильно зростає. Я її купував тут остатньо 5 акцій, як добре пам'ятаю, по 90 з чимось доларів. Щоправда, чомусь тут в історії в Interactive Brokers немає, але час від часу є. Ну і цей період часу акції зростають, ну і тягне мій портфель вверх. Хочу вам показати, як виглядає взагалі портфель по базовій дохід, по вкладених грошах і по оціночній вартості на сьогоднішній час. Найбільше, бачите, мене вложено в компанію Alibaba 5000 доларів, PayPal 4000 доларів, третє місце Amazon, JD.com і Google. В принципі, такі великі реально гіганти з фондових ринків Сполучених Штатів Америки. Ну і найбільша позиція – це компанія Alibaba. Ну, але Alibaba поки що знаходиться в мінусі, в принципі, невеликому, лише на мінус 10%. Але я вважаю, що в перспективі 10-15 років Alibaba відіб'є і тут буде декілька іксів. В принципі, це тільки, тільки моя думка. Думаю, що ви не факт, що з нею погодитеся. Ну а по риночній вартості, оціночній вартості на сьогоднішній час найбільша позиція – це компанія Meta. Можете побачити 4776 доларів. Власне, просто на ній, ну, найбільше мені вдалося заробити, і зараз це найбільша позиція. На друге місце це компанія Alibaba. Третє Amazon, PayPal і Google. В принципі, всі ті самі компанії, тільки трішки в іншому порядку по вкладенні. В найбільшому мінусі в мене знаходиться компанія PayPal. Хочу вам показати тут нереалізований дохід. Можете побачити, компанія PayPal мінус 837 доларів. Я компанію буду зараз докуповувати прям дуже агресивно. Я вам в попередніх відеороликах розказував, що взагалі збираюся довести позицію до 10 тисяч доларів. Поки що в мене вложено лише 4 тисячі, так що, в принципі, є ще куди вкладати, великий запас, в принципі. Моя думка, що компанія PayPal зараз прям дуже сильно недооцінена і справедлива вартість даних акцій хоча б рівня 120 доларів за одну штуку. Ну а це буквально на 110-120% більше від сьогоднішнього значення.
Ну і на другому місці компанія JD.com так само, і компанія Medifast на третьому місці з кінця по загальному мінусі в портфелі. Так що, бачите, є компанії, які в плюсі, поки що їх меншість, можна так сказати, а більшість компаній з портфеля знаходиться в мінусі. Так що, бачите, реальні інвестиції виглядають так, а не так, як деякі блогери вам показують, що вони тільки інвестують і заробляють на тому, в принципі, продають курси, і, власне, вони на тих курсах заробляють, а не на правдивих інвестиціях. А так виглядає реальна вартість, реальний стан інвестиційного портфеля простої людини, яка сама почала вчитися взагалі інвестиціям на фондовому ринку. Хочу вам казати ще одну річ, досить таки цікаву і, в принципі, частково пікантну, бо подивіться, в портфелі знаходиться одна така річ, можете побачити PayPal, January 19, 24, 75 коло. Що це означає? Для тих людей, які, можливо, хоча б щось розуміють в фондовому ринку, крім акцій, там облігацій, наприклад, то є ще така річ, як опціони. Опціони – це вже, в принципі, контракти на покупку акцій. Ну і це, в принципі, дуже ризикована річ, реально дуже ризикована річ. Я не збираюся інвестувати в опціони, мені тут просто з цікавості хотілося там заінвестувати частинку, я там трішки прочитав, дізнався, можливо, як це взагалі працює. До речі, якщо хочете повноцінне відео про опціони, ну, то напишіть мені про це в коментарях, постараюся, можливо, зняти для вас. Ну, хочу вам сказати, бачите, опціон, я його купив буквально там декілька днів тому, а саме там 17 числа, 23, 17 листопада, сьогодні маємо 23, тобто пройшло буквально 7 днів, і на мої інвестиції в даний опціон, я, до речі, в нього вложив $80, то загальна моя дохідність мінус 32%. Тобто, як втратити 32% своїх грошей за тиждень часу? В принципі, ось маєте, купив просто опціон на PayPal. До речі, що я купив і взагалі чому? Опціон, так по-простому, в принципі, це ви прогнозуєте, чи акції будуть зростати, чи будуть падати. Я спрогнозував то, що акція PayPal в січні 2019 року, точніше, 19 січня 2024 року одна акція буде коштувати $75. Якщо там ціна буде акції зараз збільшуватися, там зараз вона коштує 50 хіба $8 і зросте до 75 або там, наприклад, навіть до 70 там, в грудні місяці, ну то опціон буде коштувати значно більше, наприклад, там $1 за одну штуку. Зараз він, бачите, коштує 11 центів. Ну то він може зрости буквально в 10 разів за цей період часу. Це реально дуже по-простому, це не до кінця так працює, тут дуже все замішано, складно, в принципі. Можете побачити, як складно, аж мінус 33% за тиждень часу, так?
Подивимося, що взагалі з цього вийде. Хочу вам сказати, що я не збираюся купувати опціони, я інвестую тільки в акції. Це більш таки консервативніший, в принципі, інструмент інвестицій, як опціони. Ну, не такі консервативні, в принципі, як там облігації чи золото, чи ETF, ну, але все-таки опціони це вже досить такий великий ризик. Я кажу, я заінвестував з цікавості $80, як ціна повернеться або там, можливо, трішки підросте, я його продам і покажу вам, що взагалі з цього вийшло. До речі, напишіть мені в коментарях, чи ваш інвестиційний портфель за період часу, там буквально за місяць часу, чи там 3 тижні, чи зростав, чи падав вартості. Бо хочу вам сказати, що багато, в принципі, акцій за останній місяць часу, давайте вам покажу, в принципі, не зростали, а навіть і падали. Хоча важко було би обрати компанію, яка за останній місяць не зросла, бо так виглядає взагалі фондовий ринок за останній місяць. Майже всі компанії зросли там плюс 10-15%. Ну, але бачите, є компанії, які навпаки втратили, там Bristol Myers, компанія Chevron Corporation, там компанія Ford, компанія Cisco, Fortinet, до речі, яка є в моєму інвестиційному портфелі. Напишіть мені, чи ваш портфель зріс за останній місяць, чи навпаки впав в вартості. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, дивіться інші відеоролики. Всім дякую за увагу, па-па.